Людоньки, всім привіт! Одна із причин, через яку дуже часто при виборі вживаного автомобіля люди не звертають або не хочуть звертати уваги на автомобілі, які пригнані з північних регіонів Європи. В першу чергу це Норвегія, Швеція, Данія, тому що люди розуміють, що ці регіони є доволі таки сирими, там вологий клімат, дуже часто там ідуть суттєві такі снігопади, і потім цей весь сніг на дорогах він розтоплюється або реагентами, або сіллю. І, звісно ж, бояться того, що це все негативно впливає на кузов, кузовні деталі, і через що автомобіль може, ну, умовно так скажемо, згнити раніше, ніж той, який привезений з інших країн. По своєму досвіду скажу, що я навіть в Німеччині, в Баварії дуже часто зустрічав автомобілі, які знизу вже були, ну, в доволі таки плачевному стані через те, що вони могли бути зареєстровані там в Німеччині, а їздити в інші країни, або навіть в Німеччині могли бути експлуатуватися в регіоні, там в гірському чи, наприклад, в районі північному також, там, де є море в тому числі, і там теж могли бути якісь проблеми з корозією. Тому це не показник з будь-якої країни автомобіль треба перевіряти, дивитися перед купівлею, тому що те, звідки автомобіль привезений, ще не означає, що це гарантія якогось там класного стану, чи навпаки, що цей стан буде незадовільний. Давайте сьогодні подивимося по стану автомобіля, який приїхав з Норвегії, як бачите. Це його оригінальний норвежський номер, з яким він експлуатувався в Норвегії. І цей автомобіль, це в нас електромобіль кінця дві тисячі вісімнадцятого року. На сьогодні в нього майже сім років від моменту випуску і початку експлуатації по норвежським дорогам. Проїхав він шістдесят три тисячі кілометрів там, <laughs> більше стояв, якщо порівняємо з німецькими автомобілями і їхніми пробігами, які ви частіше за все бачите у мене на каналі. Але тим не менше, це який не який буде показник. Я попередньо рік чи два тому у себе на каналі показував стан Volkswagen Passat бі вісім, також з Норвегії, також доволі свіжих років. А сьогодні от у нас один із, так би мовити, найпопулярніших електромобілів, які імпортуються з Норвегії. Перше, давайте подивимося ззовні по стану електромобіля. Тут є моменти, на які хочеться звернути увагу, які дуже часто люди сприймають навіть там на автомобілях, які в Україні їздили чи в Німеччині, які дуже схожі на корозію, але то не є корозія. Зараз поясню, що воно таке. От дивимося на переднє праве крило і бачимо тут багато отаких моментів, не знаю, чи камера передасть. Воно і чорне, ну це чорне на бітум схоже, і є такі крапочки типу як корозія. Бачите, от, от на дверях такі плямки є по автомобілю, але що найцікавіше, що вони є навіть на пластику. Так? Помічаєте? Маю надію, що все буде помітно. Тобто бампер пластиковий, але повністю по всій його каймі є ці так звані рижики. Справа в тому, що ці рижики, вони дуже часто помітні саме на світлих кольорах автомобілів, особливо білого кольору, ну і світло-сірий. І ці рижики, вони з'являються від металевої стружки, яка вилітає з гальмівних колодок, мікростружки, яка з'являється від тертя колодок з дисками, і коли автомобіль гальмує, це все, звісно ж, вилітає, воно розкалене, тому що на гальмах температура доволі таки висока може бути, і, звісно ж, розкалені частки металу, вони в'їдаються в лак, лакофарбове покриття, ну і залишають після себе такий слід, який дуже бажано прибирати, і <laughs> важливо робити це не тільки для автомобілів там з Норвегії, Німеччини, а й в Україні також це буває, тому що і в Україні у автомобілів є гальма, диски, колодки, які труться, з яких вилітає якась шелуха, вона прилипає до лакофарбового покриття. Якщо ви автомобілю не приділяєте уваги, там не часто миєте, чи взагалі не миєте, чи не робите детейлінг, то от вона і спочатку зробить отакі рижики на автомобілі, які будуть виглядати негарно, а потім почне проникати вже глибше. Це не тільки вона зараз прилипла до лаку, адже лакофарбове покриття, воно складається з декількох шарів. Зверху ми бачимо лак, відчуваємо, під лаком іде фарба, під фарбою йде ґрунт. То от поки що воно у нас іде на лаку, а потім вже буде в'їдатися і проникати глибше, глибше і глибше, і так можуть з'являтися місця, де буде кородувати навіть метал. Тому цей автомобільчик зараз після приїзду з Норвегії їде на детейлінг, йому спеціальними там засобами, наскільки я пам'ятаю, це глина, це все знімається, це все чиститься, кузов обробляється, і після цього воно знову не з'явиться. Є ще один момент, який я дуже часто помічаю на автомобілях, особливо під час перевірки їх після пригону в Україну, коли у нас замовляють послугу підбору чи перевірки, це болячка, так би мовити, північних країн. От як бачите, з автомобілем прийшли зимові колеса, і в цих зимових колесах присутні, <laughs> навіть сюди приїхало дуже багато гострих таких камінців. Ці камінці присутні як у місцях, де автомобіль може там паркуватися на подвір'ях у людей, так і на дорогах. Іноді навіть в Німеччині я зустрічав місцевості, де є круті повороти, звивисті шляхи, гірська місцевість, і ці повороти посипаються такою кам'янистою крихтою або таким от частково щебнем. Ця порода, вона є доволі таки гострою, вона є абразивною, міцною, і от коли оці шматочки камінців при розкручуванні колеса потім з нього починають вилітати, дуже часто на арках коліс от вони роблять, відлущують фарбу. От тут таке є, от збоку така штукенція помітна. Це теж, по суті, як скол може бути на капоті, наприклад, його можна локально закапати, і далі особливих проблем з ним не буде. Тим більше автомобілю ще сім років, він доволі таки свіжий, лакофарбове покриття на ньому триматиметься добре. Але тут, ну, от з цієї сторони такого не помітно. Але, повторюсь, от це якраз те, що найчастіше зустрічається на автомобілях от з Норвегії, Швеції. Це от такі спочатку стружка, ну знову ж повторюсь, вона не тільки до цих країн відноситься, а друге, це оці скольчики від камінців, це те, що найчастіше можна на них також зустріти. І вони зустрічаються от там навіть на бамперах, тут більше смоли, бітуму по автомобілю.
Давайте як приклад просто покажу. Один рижик, він навіть нігтями здирається, та? <laughs> Але все ж таки краще це робити спеціальними засобами, і тоді, звісно ж, слугувати воно буде навіть довше. От ще раз, навіть на бампері, бачите, от воно нігтем здирається. Але нігтем цього краще не робити, повторюсь, тому що залишиться слід на лакофарбовому покритті. Власне, це те, що можна побачити, помітити зверху, зафіксувати. А тепер їдемо, подивимося, що ще буде знизу. І от поки автомобіль заскочив на шиномонтаж, дивимося також його знизу по підвісці. Тут у нас є такі сліди корозії на важелях. Але оцей важіль основний, цей основний важіль, ну, в принципі, в адекватному стані. Та цапфа трішки ржавенька, стійка трішки ржавенька. Але ну, тут більше питання до підрамника. Він теж рижий, <laughs> але, звісно ж, ще не трюхлий, бо сім років це ще доволі таки мало. Але що таке підрамник? Це річ, яка є з'ємною, гвинтами відкручується. Це не кузов. Сам кузов, металева частина, можна детально подивитись по стану. Там в стаканах. Тобто, та, металеві частини, навісне, умовно кажучи, обладнання. В принципі, коли воно вже там суттєвіше прокородує, його вже треба буде міняти, бо воно потече, там вийде з ладу. Ну, а так, в цілому, тут все ок, як на мене. Ну, оце питання, так. Да. Підрамники, оця частина. Має питання. Ситуація праворуч. Як на мене, то дещо, дещо краще. Хоча дивно, адже зазвичай по праву сторону більше там реагентів, воно все спливає, зсувається до правої сторони. Також стійка, але нам головне кузов. Цю частину ми з ями не побачимо, нам треба сюди залазити, коли немає колеса. І підрамник тут от, ну, в трішки кращому стані, ніж ліворуч. Що там далі? Подушка двигуна, редуктора. Ну, в принципі, там далі все, все окей, наче. Так, але ну, навісне обладнання. От навіть нижній важіль, він металевий теж, але він мінімальні сліди якісь має. Так, і що ми маємо після чистки? Зараз, маю надію, буде помітно. Ну, більша частина того всього прибралась, але отут залишилося. Отут у нас знайдено після чистки, от бампером, схоже, терлося трішки ржавчини, отут фарба здулася, але знову ж проблема от коцка знизу. І, скоріш за все, воно на це вплинуло. Кузов відчистили повністю.
Дуже добре. Ой, по передньому бамперу теж ржавчини немає, хоч він і пластиковий, і крило також передня частина. Тільки глибокі, великі позалишалися, але це вже під глибоку поліровку. Це вже, умовно кажучи, по бажанню нового власника буде. Ну, отака ситуація з кузовом у нас ззовні. Зараз він виглядає набагато приємніше, без практично ознак того, що тут щось ржавіти може. Це ще лишилося, але знову ж це питання. Та, глиною хлопці не прибирали, бо кажуть, глиною буде, ну, бажано одразу робити полірування, бо глина дає абразив. Та оце все здирається так само по лаку. дев'яносто дев'ять відсотків забрано, лишилася дрібнота. Частина.
Передня ось схожа.
Ліворуч, да? Чи, а, чи повністю?
І справа, і зліва.
Правильно. Так, якщо можна, зафіксуємо. А, ця сторона. А, розвал нормальний. Так, якщо можна, я внизу по стану. Ну, от у нас підрамник. От в такому стані. Так, пороги наскільки помітно. Тут все войлоком зашито. Ця частина. А ліхтарика немає часу у вас?
Тут немає.
Угу. Так. Підвіска, стабілізатор, підрамник. О, частина кузова. Частина кузова. Ну, так само металеві. От підрамник, пружини, пружини, амортизатори. От підпотівший раз. Це сухий. Ну, тут є от в одному місці от така річ. Раз. І от два, що може бути зачищено, це такі початки, умовно кажучи. Так, ну і сайлентблоки, гумки, важелі, в принципі, навіть ще не дуже, по суті, як для норвежця, ржаве все. Так, підсилювач бамперу. Те ж саме. Так. Так, це ці башмачки, так би мовити. Тут поріг повністю. Раз. Оце ми зверху бачили. Це теж. І цей поріг там погано видно. Поріг. І ця частина. Так, от у мене зараз автомобіль дозаряджається до повного, дев'яносто дев'ять і п'ять. І тут двадцять дев'ять і дві кіловат години зараз ємність. Можливо, трішки більше навіть буде.
Пробіг чи запас ходу при цьому двісті шістдесят вісім, але це при вимкненому кліматі, <laughs> при вимкненому двісті сімдесят два і пробіг у автомобіля шістдесят три сто п'ятдесят дев'ять. Чекаємо, поки зарядиться повністю, що він покаже. Поки що двадцять дев'ять двісті. Ну, десь так в середньому вони на таких пробігах і мають в собі. сто відсотків, двадцять дев'ять триста. Рахуємо зараз це все на калькуляторі. двадцять дев'ять триста – це те, що у нас влізло. Ділимо на тридцять два, це те, що у нас нетто. І множимо на сто. Стан здоров'я дев'яносто один і п'ять відсотка. Тобто вісім, вісім з половиною відсотків у нас вийшло за сім років, точніше шість, автомобіль прям кінця останнього місяця вісімнадцятого року, тобто шість років і ще раз шістдесят три тисячі кілометрів пробігу, і це автомобіль з Норвегії. Звітне відео про те, яку відстань може проїхати Volkswagen e-Golf, якщо їхати на ньому дещо жвавіше. Сьогодні він рухався від міста Львів до околиць міста Рівне, і я цього разу використовував трішки іншу тактику. Я прискорився, більшу частину шляху я проїхав зі швидкістю поза населеними пунктами на рівні сто кілометрів на годину на круїз-контролі. Частину десь третину проїхав сто десять, це на початку, потім побачив, що щось сміливо падає запас ходу, зменшив до ста, ну і в населених пунктах по обмеженням. Що в мене вийшло? От поки я тут записую дві хвилинки, середня швидкість з вісімдесяти впала до сімдесяти восьми кілометрів на годину. Я проїхав двісті п'ятнадцять кілометрів, середня витрата у мене дванадцять і п'ять кіловат годин на сто кілометрів, і зайняло це все дві години сорок п'ять хвилин. У мене ще залишок дев'ять кілометрів, це швидше, ніж я їхав попередній раз. А попередній раз я їхав дев'яносто скрізь по обмеженням і в населених до сімдесяти. І там була середня вийшла щось п'ятдесят сім, здається, але там автомобіль певний час стояв, торохтів на місці, тому у нього трішки більша витрата. Але в цілому в такому режимі я привіз на десять кілометрів назад менше, ніж я їхав попередній раз, дещо повільніше. Маю сказати, що на такій ділянці Львів-Рівне воно було дещо веселіше їхати з такою швидкістю, але в мене весь час працював клімат тільки на просто обдув, кондиціонер ей сі вимкнено. На дворі, в принципі, сьогодні от зараз чотирнадцять п'ять, ввечері, а коли виїхав, було щось вісімнадцять-дев'ятнадцять, тобто не потрібно було нічого там вмикати додатково, і так прохолодно було в автомобілі, акумулятор був заряджений рівно до ста відсотків, і, як і попередній електромобіль, в нього такий самий ідентичний сох. Тобто сказати, що це тут батарейка менша. Та, в цього автомобіля також в комплекті ще в багажнику лежать колеса додаткові, тобто все от як в попередні рази. Комплектація навіть у автомобілів схожа, і колеса літні шістнадцять на на ньому стояли, якби як і на цьому e-гольфі. Ну, така цікава різниця. Знову, поки торохчу, середня вже впала до сімдесяти семи кілометрів на годину. Цікаво, та от так швидкість впливає. Тобто мінус десять кілометрів не привіз додому, при тому, що їхав швидше. Друзі, ну отакий стан реального екземпляра з Норвегії. Одразу хочу сказати, що не масштабуйте цей стан на всі електромобілі з Норвегії і не на всі електромобілі не тільки з Норвегії, тому що кожен автомобіль, що з Норвегії, що з Нідерландів, що з Німеччини, що навіть в Україні, чи автомобіль з двигуном внутрішнього згоряння, його треба перевіряти, щоб зрозуміти його стан. Не треба, так би мовити, узагальнювати от те, що ви десь побачили, там, може, в TikTok чи ще десь, як хтось показував там автомобіль в гнилий в дірках і так далі. Всяке буває. Буває так, що, наприклад, і в Норвегії автомобіль чи електромобіль можна знайти там десятирічний в адекватному стані кузова без жодних натяків на ржавчину чи корозію, наприклад. А буває так, що я в Німеччині зустрічав автомобілі там чотирьох-п'ятирічні, які вже мали суттєві питання. Все дуже залежить, як автомобіль в якому регіоні експлуатувався і, найголовніше, мабуть, як він зберігався. Бо якщо мокрий автомобіль або автомобіль в снігу, в реагентах, в солях, в піску, от в такому вигляді взяти та й закрити в гараж, як у нас люблять гаражне зберігання, та де він почне гнити, то ну нічого хорошого від цього чекати не потрібно. Кожен автомобіль, повторюсь, треба перевіряти. Якщо вам треба перевірка в Україні, у нас є така послуга. Якщо вам потрібен підбір по параметрам в Україні, у нас є така послуга. Якщо вам треба перевірити автомобіль в Німеччині чи Нідерландах, у нас є така послуга. Автомобілі з Норвегії, з Німеччини, які вже перевірені, я часто публікую в своєму телеграм-каналі. Переходьте, підписуйтесь, слідкуйте, можливо, один із них стане вашим. Автомобілі з Норвегії також хочеться зауважити, що зважаючи на їх стан по кузову, який частіше все ж таки є трішки гірший, ніж з Німеччини і Нідерландів, частіше зустрічаються елементи корозії, якщо не на кузові, то на навісних елементах. Цей такий невеликий недолік перекривається ціною, тому що вони в цілому десь відсотків на двадцять дешевше, але це не стосується зовсім свіжих електромобілів. А от автомобілі такі, які старіше там шести-семи років, вони вже мають доволі таки конкурентну ціну. І, звісно ж, якщо для вас перше питання стоїть саме бюджет купівлі автомобіля, то ну, якби, такий екземпляр, я гадаю, доволі таки цікавий і на нього варто звертати увагу. А ще, через що на них варто звертати увагу, так це через комплектацію. От покажу конкретно цей екземпляр. Він не повний, він не має максимальної комплектації, можливо, комусь дасться, а, та, я б таке не брав, але дивіться, в цьому електромобілі є все необхідне для його експлуатації комфортної на короткій відстані. Адже, по суті, електромобіль, і конкретно і гольф, він і вважається міським автомобілем для коротких поїздок. У нас є гарне освітлення, в першу чергу ближнє світло, це Full лед фари, по дві лінзи в кожній. У нас є омивачі та парктроніки перед-зад, є камера, щоб зручно в місті було паркуватися. Диски окей, ну але для України шістнадцятий розмір, мені здається, взагалі must have, тому що комфортніше набагато. Кузов в дуже гарному кольорі, нестандартному, він доволі таки цікаво виглядає. Є тонування, далі вже переваги його в салоні є. О, <laughs> Ще ззовні. Безключовий доступ. Це функція, ну, от реально must have, як мені здається, для автомобіля, який використовуватиметься на короткій відстані, тому що постійно смикати ключ, діставати, відкривати. От краще нехай буде безключовий, а замість нього можна пожертвувати там, наприклад, камерою асистентів, яка часто тут встановлюється на максимальних комплектаціях, яка відповідає за смугу руху, за зчитування знаків і за автодальні, які, по суті, на коротких поїздках в місті і не потрібні, тому що смуга руху починає працювати з шістдесяти п'яти кілометрів на годину, що в місті, особливо на європейських, наприклад, ділянках доріг, ніхто практично не розганяє і не використовує. Знаки можливо, але в Україні їх треба активувати. У мене є про це інструкція, шукайте на каналі. І автодальній також спрацьовує від шістдесяти кілометрів на годину, що знову ж таки в місті, ну, воно теж не потрібно. Тому от цю функцію її тут немає, і її я б сміливо поміняв або на безключовий доступ, запуск з кнопки відкриття безконтактне, або як тут є Dynaudio. Та от хтось накомплектував, ну, реально дуже класно на кожен день. Цифрова панель приладів, топова мультимедіа, великий екран, дев'ять і два дюйма, Android Auto, CarPlay, двозонний клімат з тепловим насосом, з підігрівами сидінь, з підігрівом лобового скла. Та, у нас не складаються дзеркала і немає сліпих зон. Отут сліпі зони в межах міста, вони все ж таки були б корисні, але решта, ну, прямо от накомплектована доволі таки непогано цього автомобільчика. Що у нас ще? Ну, давайте покажу. Та, є камера, як я вже сказав. Ну, Ambilight підсвітка на дверях, на порогах синеньким світиться, мультифункціональне кермо, шкіряне, і в нього є адаптивний круїз-контроль. Отакий є-гольфік, як на мене, доволі таки цікавий варіант. Шкіряний салон з перфорованою шкірою по комплектації, не битий, не фарбований кузов з мінімальними якимись питаннями. Коротше, пишіть свої думки, в кого який досвід був по автомобілям і електромобілям з Норвегії внизу в коментарях під цим відео. Буде цікаво дізнатися, що це за екземпляр трапився в мої руки. Детальна інформація по ньому є в телеграм-каналі. Знову ж переходьте за посиланням в описі до відео. І якщо відео сподобалось, тисніть вподобайку. Не забудьте підписатись на канал і до нових зустрічей.